Тато був дуже спортивний, тато був дуже розумний. Він класно малював, він дуже був талановитий. І фізуха була настільки сильна, що йому не було ніяких наслідків після алкоголя, тобто ніяких головних болей. Він навіть мама якось казав: слухай, як це може голова боліти, це як воно взагалі? Ось. І тато фізуху мав таку, я пам'ятаю, що він пив-пив, потім переставав, бувало, пити, десь виходив на якісь там змагання гірьового спорту, брав друге місце в Рівному там, і, і далі продовжував це якби вживати там. Але тата, що, знаєш, що дуже сильно його вбивало те, що він, розумієш, ніяких наслідків не було. І, і він не жалів себе взагалі. Напився стеклоочистителя для вікон машин. Тобто це, що ми пшикаємо, щоб протерти вікна, а, замерж, ну, в холодну пору. А, це які градуси, я не знаю. Він два літри його випив в той день і захльобувався, бо п'яна з рота пішла. І це було дуже тяжко. Татову смерть сприйняв я як... Я, мама десь мені так в цей момент каже: синок, я надіюсь, що тато читав Біблію, яку я йому подарила тоді. Він читав взагалі дуже постійно. Він читав, він слухав радіо, він там на польській мові розмовляв. Він принципово розмовляв завжди на українській мові. Я з ним на російській, а він на українській. Тато, якби Україна, топив за українську мову постійно. І тато, ось, де він зараз, не знаю, але надіюсь, що, можливо, він читав Біблію, можливо, щось і було, але мама каже, я надіюсь, що він читав, бо Біблія лежала в нього.